Зміну пару вопросів вам задати.
Все, все, я знімаю, да, да.
Добре?
Скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося в Верховній Раді?
Скажіть, так.
Що відбувалося? Ну, відбуваються консультації, оскільки Янукович не хоче підписувати жодних законів, які би стосувалися відсутності вибіркового правосуддя, тобто звільнення Юлії Тимошенко. А європейські наші партнери на цьому наполягають, так само, як і наша політична сила. То зараз проводимо консультації, яким чином це забезпечити, щоб все ж таки ми підписали угоду про асоціацію з Є С.
Ви думаєте, буде підписано?
Я не знаю, за моєю інформацією, Янукович не хоче цього робити.
Не хочу, ну за це, це вже розуміє вся країна.
Пане Миколо, це знають,
І у нас питання у громадян, які приходять за гроші, а справжніх активістів міста Києва.
як можна.
Що будемо робити далі? Асоціація підписана не буде. Ми чекаємо дій.
Люди прийшли, розпустили.
Ми зараз над цим працюємо і обов'язково вам про це повідомимо.
Та вже пізно працювати. Сонечко, вже треба щось робити.
Працювати, почекайте, працювати не пізно ніколи.
Треба людей виводити.
Все буде сказано, щоб...
Ви ж дивіться, ви ж дивіться, він
Так, як говорить
Ще, дивіться.
робить, ми його можемо, ми його можемо
опозиція,
Перебивайте, ну тут
прогнозировать. На податковый Майдан он ставил елку, чтобы людей разогнать. Здесь он э, переносится это все, у нас же прогнозы есть, мы знаем как.
Будемо, дивіться, будемо виводити людей, будемо все робити. Ви про все це дізнаєтесь. Просто якщо про це сказати наперед, то, очевидно, ніхто нікого вивести не дасть.
Да треба зараз, а, да зараз треба виводити. Сьогодні треба було
Е,
громадськість
оточити людям і нікого не
дивіться, по-перше,
підіймається двадцять другого.
випускати.
Чому не об'єднатися?
по-перше, дивіться, по-перше, люди – це не телята. Так? Людей виводити не потрібно, люди виходять самі, коли є для цього, коли є для цього, коли є для цього ситуація, ми повинні зробити все для того, щоб угода була підписана.
Оповіщати. По телебаченню ніхто не казав вчора.
Ми самі не повинні її зірвати. Тому ми повинні діяти рішуче, але мудро. Ми так і будемо діяти. Дякую.
Дякую, дякую.
Пане Микола, ну не знаю, все митинги надо проводить не здесь, а под Межигирье идти, там ставить людей, приезжать и
Ще один.
За километр туда уже не подпускают.
все. Потому что решается не верховно. Ничего, за кил...
Да, уже за километр не подпускают.
Ну, за километр ставь.
А він, коли тобі треба йому канал, так обратився, собрали гроші.
Да.
А потім продав його, той канал.
Здесь же, видите, Верховная Рада.